Вітаю всіх, я Dania, це канал «Щось політичне». Нічого політичного тут, як завжди, немає. Можливо, вам було цікаво, куди я пропав аж на цілий місяць, а я вам скажу лише три речі, я думаю, ви самі все зрозумієте. ДТЕК, дистанційка і канікули. Та, саме оці три речі, які не давали мені записати нормально, зм- змонтувати нормальне відео, хоча записане воно було ще давно. Розумієте, просто яка біда? Світло в мене включається всього лише на півтори години, а як я підрахував, на повністю записане відео, для того, щоб його навіть виставити, в мене уходить не менше семи годин. Е, саме тому, е, та, саме тому його так довго не було. Я розумію, що це все на отмазки ніхуя, тому що как будто би треба його е, то все делать, е, но що маємо, то маємо, да. Я вважаю, що у всьому винуваті кляті московити. М, да. <laughs> Сука. Щас. Москалі, московити, москалі, м, похуй. Ну, все одне і те саме. Що московити, що москалі. Сьогодні в нас друга частина легендарного відео, яке вийшло. Блять, щас, сука! <clears throat> Сьогодні друга частина е, відео, яке мене не брало. Не... Сука, щас. Сьогодні друга частина відео, е, яке є найпопулярнішим на моєму YouTube каналі. Е, там щось близько сімдесяти переглядів. Е, там нормально в цьому плані, да. Мене просили його записати знову, я це зробив, е, але, дивіться, щоб ви розуміли, воно в мене висить вже десь, ну, близько місяця. Близько місяця в мене висить ця запись, уже змонтірована запись, я оцю вступну частину дуже довго знімав. Е, ну, точніше, я її не знімав. Да. <laughs> Дуже довго я її не знімав. Е, да. Менше слів, більше діла. Е, сука. Щас. Оце е. Менше слів, більше діла. Мі- ме- менше слів, більше діла. Менше слів, більше діла. Давайте переглянемо відос. Сука, ну йобана в рот, блядь. Менше слів, більше діла. Давайте перейдемо до самого відео. Всім гарного перегляду. Оце, во, блядь, що це таке? Сука. Ні, все, пізда, не вмію я записувати вступні частини, не вмію, це не моє. Це не моє. Сука, це просто не моє. Дивимось. Ладно, let's go. Dania, включай свій режим блогера, ютубера, летсплейщика, нахуй. Давно я не грав в цю ігру, мене стільки просили її снять. Люди, а чого в мене мишка видна? Ну та, сюди, не, сюди. Тихо будь. Е, так, откровение получить щось у алтаря. Бревно, спасибо. А що тут робиться вообще? Що це за мангуст? <laughs> А що тут происходит? Будівля, в якій можна читати проповіді і проводити ритуали. Ну давайте, поїхали. Ой, дядька мені помагати прийшов. І що ти? Унизить? Не буду я нікого унижать, я хороший дядька, наверно. Хе, вчора був. Е, Та йди ти нахуй. А мені за один. Отаку, за один, короче, брев... От, блядь, що це таке? О, що, що це таке? Ну, що, камінь, дається камінь. Він же великий, тут можна стільки камнів на- налутати. Що вмерти можна? Отут, отак от. Розместить. Мужики, помогаем мне. Давайте, давайте, девочки, собираемся, собираемся, делаем деньги. О, вот так вот, хорошо, правильно. А той молиться сидить. Хай, бля, хай молиться, ладно. Ты должен укрепить веру, ага, если вера ослабнет, твои приспешники станут инакомысленными, блядь, бля, бля, бля. Вона дергається так страшно, я їх читати нормально не можу. Інакомислящими. А потім покинуть тебе. Я їх щас покину, блядь, я так покину, що вони охуєють. Сука, мене від цього тексту зараз стошнить, чи він плаває, блядь, в Чорному морі, скажіть мені, пожалуйста. Почитать проповідь в храмі, давайте. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Да. Вы все говно. Говно должно говорить громче. Я ж кажу, це якась секта. Пиздата проповідь, дядя. Ти обладаєш всім, чим славиться великий пророк. Тепер я понимаю, чого тебе вибрали на цю роль. Ну, конечно. Я самый пиздатый, блядь. Офигеть, опять в путешествие йти. Я даже не встиг нічого сделать. Відправитися в землі старої віри і знайти осколки скрижали. Кому вони скрижали? Непонятно. А чому мене, блядь, блядський холодильник работає? Ой, сейчас, подождите. Ой, щось упало. А це вибір всього життя. Йти направо чи наліво? Давайте підемо направо, я наліво не хожу. Йой! Дядьки, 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 ці літають. А чого вас так багато різко стало? Так, щас, трава, спасибо. О, крисау. Добре, що знайшли, короче, шлях пересек... А, блядь, що наші шляхи пересекли, сука, Dania, читать навчись. Так, спасибо. І що це таке? Карта? Ми будемо в покері грати? А, у мене вся карта, прикиньте, у мене вся карта, я тільки замітив. Погнали. Тут знак вопроса, а мені интересно, що там за знаком вопроса. А тут, короче, пиздилка как будто бы, але тут може подхилиться. Да? А. Але дивіться, все на знаком вопроса, типа стрілочка появилась. Так що, значить, треба сюди, да? Ну, погнали тоді сюди. Я колись так полуницю собирав. Літом на полі. Це було важко. Ай, позіхаю.
Якийсь дядько йобнутий. Що ти хочеш? Короче, дядя, не хочеш пойти на невелику темку? Я там сделаю тобі подарочок, якщо ти, короче, пройдеш декілька полів, не використовує прокляття. Та я їх і так не використовую. Ну давайте я побуду трошки влюбленным. Твои карты определяют твою судьбу, и ты будешь находить их в своих походах, получать от меня. Та пизды ты нахуй. Нихуя, нихуя, нихуя. Э, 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 дядьки, дядьки, что происходит? Стоп, стоп, остановитесь, остановитесь. Стоп, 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 стоп. Я ебал це все читать, если честно. Твои карты разломы дрожжи. Ой. Можно его ёбнуть? Нельзя, блядь, ну ладно. Да все ты заебал. Я чую твій сморід, суко. Це смердить твій страх. Ми українці. Украшения. Спасибо, конечно. Я думаю, що воно мені нахуй не треба. Но хай буде. Ну, погнали. Валефор. Тепер хоча б ім'я понятно. Ніхуя ти пригаєш? На, нахуй. На, нахуй. А чого я його не продамажив? Ай, хуєть. Блядь. Та ти вдар, вдар його. Тікай. Вдарь, вдарь його, пожалуйста. Так, я поняв, як з ним пиздиться. Блядь, блядь, не поняв. Удар його! У мене пів хп, у мене пів хп, пів хп, пів хп, пів хп. Стоп, ще раз. Так, зараз буде коло. Тікай. Хорошо. Ой, ніхуя. Давай, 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 давай. Тікай. Стоп, щас я йому нічого не наніс. Пізда, я прям в них пригнув. Я помер за віру. Христос воскрес. Опять. Чесно? Він виглядає, наче якийсь сутіньор. Він типа командує якимось борделем жорстким. Каже, зроби мені те, зроби мені те. Тобто, типа, я під кимось. Ну. В буквальному плані. Мені таке не нравится. Короче, девочки, я запрещаю вам срать. Дядьки, ми йдемо молитися. Бігенько, бігенько. Ви можете, короче, розжечь огонь. Поняла нахуй? Отак от. А мені треба якісь кості. А де мені кості знайти? Костя! Ви, блядь, мене зараз його вб'єте! Куда ти б'єш? Ой. Що я сделал? Ха, ладно. Ой, що происходит? Стоп, стоп, мене відео пошло по пизді.
Блядь, блядь, бла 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 бла. Сосать. І що тут? А тут, а, ага, а цей Валефор. Опять ты, блядь, опять ты. Давай, все, я понял, с тобой хватит, это и пизда. Нет, я його не добив. Нет! Фух, я попав. Ой, бог ти мій. Уф, дай тобі, боженька, здоров'я. Я втомився. Опять ти, ти мене заїбав. Короче, здорово опять. Кажеться, я не помилився, коли спас тебе від смерті. Я буду, короче, дивитися за кожним твоїм кроком, постарайся мене не розчаровувати. Іди нахуй, блядь. Я оце, короче, представляю. Ем, там буде, там через пару років буде дивитися. Що ти хочеш? Поговорить, пиздюк, давай поговоримо, що ти? Дозвольте відпо- відволікти вас на хвилинку. Наше поселення росте з кожним днем, пора дати йому назву. Опа, а це треба подумати. Оце заставили мене дурного думати під назвою. Yes. Я считаю, що це класно. Да. Давалка Ленд. Звучит красиво, конечно, потому что це Давалка Ленд. Та все, ты заебал, да нахуй. Е, що я хотів сказати? А, пр- я, короче, я це представляю, просто через там пару років буду передивлятися опять свої відоси. Е, оці. Е, і буду так крінжувати з себе дурного. Та я, чесно, вже крінжую з себе дурного. А де ще один? Паздюк. Хто ще Паздюк? Мене ще їх три було. Паздюк. Ось о Паздюк. Анто Степан. А де ще один? Брат, ти де? А, ось ти. А тебе як звати? Ібрагім. Хорошо. Так, Треон, хуйня. Будешь Абдул. Давай, давай, молоток. Абдул, хорошо, давай пиздуй дальше. Следующий. Валефор. Нет. Будеш, будеш, будеш. Я придумав. Будеш. Джеррі Хейл. Хейс. <laughs> Джеррі Хейл. О, все. Джеррі Хейл. Іди молись. Мені треба, м, щоб ти молився. Вона, в принципі, любить про молитви всякі співати. Спасибо, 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 дам, спасибо, спасибо. Ритуали. Зараз будемо, короче, плясати. Ой-ой-ой-ой, чи да ой, а я співаю оп-оп-оп, чи да оп, а я танцюю. Єбать, це на тебе так сердючка влияє. Короче, дари под... Я їм ще должен подарки дарить.
Мені б хто подарки дарив. І то есть я їм, я їм, я їм хати строю, гулянки організовую, я їм їсти делаю, роботу їм даю, я їм ще подарки дарить, а про мене хтось подумав? Скажіть, пожалуйста, про мене хтось подумав? Я їм одне, я їм інше, а вони що? А я що, це все должен сам робити чи що? Жодної помощі в цьому домі. Пиздец, блядь. І що тут таке робиться? І доверие к тебе будет расти. А то есть вони мені ще не довіряють. Я їм одне, я їм друге, а вони мені ще, суки, не довіряють. Ні, ну це вже ніякі ворота не лізе. Ну і короче, тоді вже я спатки піду. Все, девочки, заканчиваем серию. Всем пока.